Стільниця під вікно. Буде псуватися чи ні? Давайте розберемося. В даному випадку ми використали стільницю HPL Compact. Це дуже щільний твердий матеріал, який утворюється з багато слоїв крафт-паперу, який просочений смолами. Такий матеріал, він дуже стійкий до води, як камінь.
По вартості це не бюджетний варіант.
Взагалі, стільниця під вікно – це дуже класний варіант збільшити робочу поверхню, особливо якщо у вас маленька кухня. Тому ми не виключаємо варіанти використання стільниць з різним бюджетом.
ДСП-стільниця по вартості менша, але оскільки в її основі пресована деревна стружка, вона має вразливі місця – це стики, кромка та нижня сторона стільниці. Тому стоїть питання, чи можна її використовувати для подовження робочої поверхні під вікно. В нашій практиці було багато проєктів, в яких ми робили планування під вікно з використанням ДСП-стільниці. Велике значення має те, наскільки якісно встановлене вікно і наскільки ретельно запінили всі щілини. В нашій практиці буває й таке, що замовники не хочуть зривати підвіконня і стільниця вкладається зверху. Тоді підвіконня страхує ДСП-стільницю від розбухання, бо слугує як захисний бар'єр.
Але є ще один нюанс – це різниця між робочою поверхнею та відкритим вікном.
Наприклад, ДСП-стільниця стандартної товщини 38 мм не завжди пролазить під вікно, щоб воно відкривалося. В таких випадках ми можемо використовувати 28-мм ДСП-стільницю.
І в цьому випадку ще одна перевага стільниці HPL Compact – це її товщина 12 мм,
яка точно дає змогу встановити цю стільницю хоч зверху підвіконня.
Але ви повинні розуміти, що незалежно від того, ваша кухня під вікно чи ні, краще обирати більш надійну і якісну стільницю.